Так, всім доброго дня.
Моїм хімікам особливо.
Доброго дня.
Ще раз так, зараз я. Так, зараз я.
Доброго дня.
Так, є. І так, у нас сьогодні досить цікава тема. Досить цікава тема, така реалістична із дослідженням. Кожен вид нашої діяльності ми маємо пов'язати із життям, тому сьогодні теж надзвичайно важлива, надзвичайно корисна буде для вас тема дослідження. Уважно думаємо над питанням, таким проблемним, стараємося знайти з нього одразу вихід, попробуємо його знайти на протязі нашого дослідження. Зараз вам в чат я кину покликання, ви зможете перейти на нашу презентацію і разом будемо спільно досліджувати ось над таким проблемним запитанням. Можливо, в когось вже якісь є думки?
Ну, можна я? Я хочу припустити свою думку.
Так, будь ласка.
Я думаю, що гасити увімкнену праску не можна водою, тому що вода, звичайна джерельна вода, проводить струм. І може статися глобальна пожежа.
Так, це ми знаємо, так, бо ми вже і в 9 класі навчаємося, і такі типові ми повинні знати з вами правила користування дійсно. Але все ж таки ми маємо дізнатися, чому саме ось праска не можна звичайну джерельну воду гасити. Є, ви, бачу, ви перейшли на дошку, дякую вам. Отже, від нашого проблемного запитання давайте спробуємо з вами встановити гіпотезу, висловити гіпотезу. Що ж ми можемо сьогодні з вами досліджувати? Яка в нас буде гіпотеза, будь ласка? Ось тут у нас місце є. Так, давайте спочатку озвучимо, тоді будемо записувати. Давайте. Так, давайте озвучимо.
Можна я?
Анечка, будь ласка, я бачу, ти одразу почала писати. Да?
Я припускаю, що звичайна джерельна вода пропускає струм, тому що вона є електролітом.
Та, о, вже згадали навіть, що є такі речовини, як електроліти, так? Так, давайте запишемо його. Давайте запишемо цю гіпотезу. І так, думаємо, які ж завдання сьогодні перед нами будуть стояти? Які етапи планування нашого дослідження ми маємо зробити? Набір реактивів, я вам зараз покажу, ви перепишете і озвучите, будь ласка. Все як на звичайному уроці, не хвилюємось. Я з вами.
Так. Так. Чому проста вода спричиняє велику пожежу? Ну, я би сказала, це не зовсім завдання. Да? Це таке було більше проблемне запитання, на яке ми мали би дати відповідь на початку. Да? А що маємо завдання? От що ми маємо дослідити? Користуючись нашим, наприклад, тим проблемним запитанням, яке в нас є. То чому не можна гасити? Які завдання в нас будуть?
Ну, нам
Ану,
Дослідити, які
накласти на якусь презентацію.
висловлюйте свою думку. Так, ще.
Дослідити, які речовини проводять теж струм і чому це стається.
Ще давайте. Молодчинка. Дослідити, які саме речовини проводять струм. Так.
Ну, я можу припустити, що, можливо, ми будемо досліджувати те, що при короткому замиканні може бути пожежа.
А які в нас... Так, а коротке замикання спричиняють саме ті речовини, які, можливо, там є, так? Так. Так, Нікіта теж в гіпотезу, будь ласка, не в дослідження, а в гіпотезу. Нікіта, сюди десь ближче до цього, до нашої гіпотези, да, щоб ми прийняли якусь одну гіпотезу, бо ми вже і в планування накидали, да, я вам зробила, так, дослідити, які речовини спричиняють. Добре. Можна об'єднати завдання з метою. Планування.
Я можу ще припустити.
Всі згодні з плануванням? Ану, подивіться. Да, Іван.
Можна припустити? Я можу припустити, що, можливо, ми будемо дізнаватися щось про окиснення, тому що, здається, при короткому замиканні чи при вогні окиснення також відбувається.
Так, дякую. Можливо, нам прийдеться таке питання винести на наступний раз, да, якщо ми сьогодні його не встигнемо розглянути. Дивіться, в плануванні. Ану, подивіться, всі згодні з плануванням, що ми маємо зробити? Чи ми можемо дізнатися, що ми будемо робити, щоб дізнатися, які речовини саме от проводять струм, чому вони проводять струм? Планування. Ану, що таке план?
Ну, на власному прикладі ми не зможемо перевірити, чи можна гасити увімкнену праску водою, тому що може статися пожежа. А от за допомогою інших дослідів можна.
Так, але ми можемо... Так, давайте сплануємо. Що ми маємо саме перше зробити?
Ми маємо
Напевно, дослідити, які речовини проводять струм, чи щось таке.
Так, а перед тим, як ми маємо дослідити, що в нас немає що досліджувати, що ми маємо зробити?
А, ну, ми повинні зібрати всі компоненти для цього дослідження.
Так. Тобто ми повинні підібрати якісь речовини, будь ласка, пишемо. Так. Нікіта, не вмів, пишемо планування, Нікітос. Є, дякую. Є, підбір, набір обладнання. Так. Так. Є, добре. Ви мене добре зараз бачите? І безпосередньо саме проведемо дослідження. Отже, ми повинні з вами, да, за гіпотезу, я припускаю, що звичайна джерельна вода є електролітом, тому вона проводить електричний струм. Да? Ми повинні з вами дослідити речовини, які спричиняють дійсно цей струм, чому вони дійсно цей струм проводять. Да? Нам потрібно підібрати мету, в нас мета вже є, нам потрібно підібрати обладнання і реактиви, які можуть це доказати, довести. Ми вже з вами такий дослід робили, пригадаєте, зараз я вам тільки покажу, ви пригадаєте його. Да? Далі. І провести саме дослідження. А ну, давайте подумаємо, і яке обладнання ви зараз побачите, да? І що можна за допомогою нього провести яке дослідження. Будь ласка, вам добре видно?
Так.
І так, що в нас є? Дистильована вода. Так, що таке? Ану, згадуємо.
Це індикатор.
Так, який? Ану.
Фенолфталеїн.
Фенолфталеїн.
Так, фенолфталеїн, дякую. Це?
Це звичайний індикатор, по якому ми можемо визначити, чи кисле середовище, чи лужне.
Дякую, молодці. Нам ще знадобляться що?
Пробірки.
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 А це що за речовина?
Сіль, кухонна сіль.
Звичайна кухонна сіль.
Саме цікаве, те обладнання, яке ми з вами і майстрували. А ну, хто пригадає принцип його дії? Ми вже з вами його використовували. Опа!
Можна я відповім?
Здогадались?
Да.
Так, хто хоче розповісти, пригадати? А ну, пригадуйте.
Ну, можу я також спробувати.
Ви ж його і робили, здається. Так, будь ласка, давайте. Я поки Наташа вас бачите, а потім.
Я би хотів сказати, що ми це робили вже в школі. А саме ми змішували деякі речовини, які можуть при реакції виділяти якусь частину енергії, і світодіоди, які знаходяться в цих колбочках, вони світилися.
Угу.
Так, дякую. Сам принцип згадали, але трошечки не згадали не сама енергія, да?
Можна?
А що там такого? Да, будь ласка, Ань.
Можна я? Ми змішували звичайну воду, дистильовану воду з сіллю. Вони змішувалися, ці речовини, виходили іони, які проводять струм, і якщо ця речовина, яку ми змішали, була електролітом, то вона проводила струм. А от спирт, я пам'ятаю, був такий досвід, він не проводив струм, тому що там немає іонів, які проводять цей струм.
Анечка, а ти вимкнула випадково мікрофон.
Ну, я все договорила. Я говорю про те, що спирт був не електролітом, так як в ньому не було частинок, які проводять цей струм.
Так, дякую. Отже, переходимо до дослідження. І так, на табличці, на третьому слайді, будь ласка, всі на третій слайд, хіміки мої юні, і будемо відзначати, проводить чи не проводить електричний струм. І так, в нас дві речовини, бо, на жаль, ми всіх не встигнемо зробити, але в нас дві є. Я направляю вам ближче, щоб вам видно стаканчики, хіміки?
Так.
Будь ласка, хто в нас буде відповідальний за записи?
Давайте я.
Я можу записувати.
Так, будь ласка. Артем, Нікіта, будь ласка. Артем відповідає за дистильовану воду, Нікіта буде відповідати за наш... Так, секунду.
За розчин солі.
І так, готуємо розчин солі, щоб все було максимально. У нас є вода ось дистильована. Так, і ми зараз на ній перевіримо. І приготуємо розчин солі. Готую розчин солі прямо при вас, щоб експеримент був доказовий. Так, є. Скажіть мені, будь ласка, сіль добре розчиняється у воді?
Так.
Так.
Добре. Ану, подивилися на табличку розчинності, вона у нас на форзаці. На форзаці підручника, на останній сторінці. Да, в нас є. Якщо нам Аня казала, що в нас розчин має проводити електричний струм, на які два види іонів воно розпадеться, цей розчин, ця речовина? Так, ану подивилися.
Катіони і аніони.
Так, на які катіони і аніони? На які подивились? Де в нас катіони в табличці розчинності? Знайшли в підручнику? Так. Ану, пригадали, катіони і аніони. Де в нас катіони?
Можливо, катіони, гідроген, літій, натрій.
Знайшли? Так, дякую. Якщо в нас кухонна сіль, формула кухонної солі яка?
Натрій хлорид, якщо я не помиляюсь.
Так, натрій хлорид. Скажіть, будь ласка, який буде катіон виділятися? Катіон, натрій хлорид.
Натрій.
Молодці. А аніон який буде?
Хлор.
Хлорид.
Хлор. Мої хіміки юні. І так, перевіряємо. Перша в нас контрольний, так? І так, у нас дистильована вода. Є. Дивимося, ось наш світодіод. Так. І наливаємо дистильовану воду. Що ми бачимо?
Ну, нічого нового. Просто налили дистильовану воду, не знаю як.
Так, ми нічого нового не побачили. Давайте спробуємо тепер провести інший дослід. Для кращого ефекту. Вам мене видно? Я вимкнула світло, зараз вімкну. Так. Щось в хіміків пішло не так. О, десь контакт легенько відійшов. Що ми бачимо?
Ми бачимо.
Загорілася лампочка.
Так не можна робити, звичайно, але так. Загорілася лампочка. Чому загорілася лампочка? Чому світодіод запалився?
Що розчин солі проводить струм.
Тому що розчин солі дійсно проводить струм. Дивіться, він ще досі горить, бачите? Десь відійшов, видно, контакт. Тобто ми з вами довели, що розчин солі дійсно проводить струм. Швиденько позначили плюсиками, мінусиками. Так, і давайте зробимо висновок з цього коротесенького дослідження. Дистильована вода в нас електроліт чи не електроліт?
Не електроліт.
Не електроліт.
А розчин солі?
Електроліт.
Електроліт.
Електроліт. Дякую. Молодці. Переходимо швиденько на слайд номер 4. Які ще можуть бути розчини, які можуть проводити струм? Про це ми з вами дізналися, коли проводили ось таке дослідження, яке називається дисоціація кислот, основ і солей. При цьому ми з вами визначали, на які ж саме йони, катіони і аніони буде розпадатись та чи інша речовина. І так, які індикатори в нас були? Хто пам'ятає і запише?
Фенолфталеїн
І
і звичайний індикатор.
універсальний індикатор. Швиденько записали. Далі. Поки Артем Захаревич пише, скажіть, будь ласка, в нас є такі речовини, як кислота і основа. В даному випадку я обрала вам два види речовин. Перший – це натрій гідроксид, а друга речовина – це хлоридна кислота. Будь ласка, напишіть їхні формули. Перше – це натрій хлорид і хлоридна кислота. Ой, натрій гідроксид, прошу вибачення, і хлоридна кислота. Так, є. Дякую. Так, знову ж таки, повертаємося до нашої таблички. Повертаємося до нашої таблички. Ось ці два розчини. Ось ці два розчини, вони будуть проводити струм, як ви гадаєте? Вони будуть розпадатися на катіони і аніони?
Так.
Так. Аж хлор, хлоридна кислота на які два катіони розпадеться?
H – це катіон, хлор – це аніон.
Аніон.
Так, дякую. Запишіть, будь ласка, рівняння. Далі що ми стрілочку, давайте нагадуємо. Стрілочку пишемо після H хлор. Стрілочку в одну і в другу сторону. Чому в одну сторону і в другу? Пригадайте.
Ну, тому що вони будуть розкладатися, катіони і аніони.
Чому? Потім знову в речовину, да? Тобто оборотна реакція є. Натрій гідроксид, будь ласка, на які іони розпадеться?
Натрій і OH гідроксид.
Так, натрій і OH. Так, натрій плюс, плюс OH мінус. Так, давайте тепер перевіримо, запишемо. Перевіримо і запишемо це. Так. І так, беремо в нас пробірочка і наливаємо розчин натрій гідроксиду. І ми маємо крапнути індикатору. Да? Який краще буде індикатор, ви це повинні пам'ятати. Ну, якщо не, я вам допоможу.
Фенолфталеїн.
Так, фенолфталеїн, дуже гарне буде забарвлення. Так, ось ви бачите, яке забарвлення?
Фіолетове.
Таке малинове, да? Камера погано передає, таке малинове забарвлення.
Малинове.
Так, дякую. Воно саме буде визначати наші Аніони, гідроксид, да, OH. Далі наступно ми візьмемо нашу хлоридну кислоту і спробуємо теж подіяти нашим фенолфталеїном. Скажіть, будь ласка, буде якась реакція?
Ні.
Чому?
Ні.
Чому? А чому не буде?
Тому що він не реагує на кисле середовище.
Так, а тільки на... Давайте перевіримо. Дійсно, нічого немає, бачите? Взагалі. Але в нас є універсальний індикатор, який до всього середовища. Так, це такі смужки. Якого вони кольору, якщо вони в нейтральному середовищі у водичці?
Такого жовтого, помаранчевого.
Жовтого, помаранчевого такого.
Так, жовто-помаранчевий, є оранжевий. Знову ж таки, наливаємо два досліджуваних розчина. І якщо в нас є так, перевіряємо. Так, ось яке буде середовище? Пригадали? Яке середовище синіє?
Лужне.
Лужне, так, молодці, пригадали. І перевіряємо кислоту.
Пані Наталя, час у вас.
Так, зараз вже висновок робимо. Дякую, що нагадали. Дивимося, яке середовище?
Кисле.
Кисле.
Кисле. Дякую. Скажіть, будь ласка, в солі в нас натрій хлор. Наша сіль буде дисоціювати з якими катіонами і аніонами?
Якщо натрій хлор, то натрій це катіон.
Натрій хлор. Вони будуть давати середовище. Тобто, якщо вони є в нашій воді, да, оці розчинні солі в звичайній джерельній воді, то наша сіль, наша вода джерельна буде що? Проводити електричний струм. І так, скажіть, будь ласка, виходячи з гіпотези, ми гіпотезу довели чи не довели? Пригадайте, будь ласка. І даємо відповідь на запитання, чи можна гасити.
Ми довели.
Давайте гіпотезу спочатку. Пригадайте гіпотезу. Я припускаю, що звичайна джерельна вода є електролітом.
Уже час завершився, пані Наталія. Завершуємо урок.
Так. Скажіть той слово, діти. Проводить струм вода? Є електролітом?
Так, вода проводить.
Вода проводить струм через те, джерельна вода проводить струм, є електролітом і через те проводить струм. Чим можна гасити? І що потрібно зробити перед тим, як гасити праску?
Свічком. Дистильованою водою можна гасити.
Можна дистильованою водою, а ще краще вимкнути.
Вимкнути з розетки, з джерела.
Дякую всім за увагу. Ви в мене молодці, ви в мене найкращі.
До побачення,
Гарного
До побачення.
гарного дня.
Гарного дня.
побачення, гарного дня.
Побачення. Гарного дня.
І вам гарного дня.